Брати і сестри, слава Господу! Чудове свято! Вітаємо вас і радіємо сьогодні, що ми маємо свято Трійці. Так сталося, що в країні нашій ми вже по два рази святкуємо свята. І ту неділю ми святкували його в нашій церкві. Сьогодні я приїхав в вашій церкві, святкуємо. І це добре. Це добре, тому що ми згадуємо і переживаємо, і говоримо, і бачимо, що Дух Святий сьогодні нам наголошує про ті основи, звідки Господь хоче міняти нас, як має виглядати християнин, в чому суть нашого служіння і наповнення Святим Духом. Брати і сестри, тиждень тому, можливо, ще не прийшов, ми в себе в церкві ховали одну жінку, і це була така не досить стара жінка. Вона була молитвенник, вона завжди молилась. І коли ми їхали в дорогу, вона завжди тримала фронт молитвений. Коли ми поверталися з молоддю, вона казала: я за вас молюсь, і завжди, знаєте, я за вас молюсь. І, знаєте, я про неї нічого так не знав. Прямо в хорі вона співала, сиділа так посередині. Звичайна сестра. І ось коли сказали, що вже вона так дуже тяжко себе відчуває, попросили купити їй квіти, завести там одна сім'я за кордону. Я спішив, з Чернігова приїхав в магазин, купив такі гарні рози і спішив до неї в дім. І вона вчора говорила, коли я прийшов, вже вона відійшла в цю кому. І я приніс їй ці квіти, поклав і пробував її пробудити. Вона не проснулася, ще 3 дня вона так полежала і відійшла в вічність. І знаєте, коли був її похорон в церкві, я дуже багато побачив незнайомих людей. Я побачив одного бізнесмена з нашого міста, який прийшов, ззаді став. Я його добре знаю і побачив, інші люди прийшли. Думаю, напевно, багато невіруючих людей. І знаєте, коли свідчили за неї, ніхто не знав її життя. Вона працювала 25 років на пожарній частині в Володимир-Волинському. І за той час, поки вона там працювала, вона сама покаялася в 92-му році, коли я народився на літній естраді під час євангелізації. Вона не мала таких, знаєте, духовних особливих проявів. Я ніколи би не сказав, що це була людина така дуже голосна чи замітна. Але коли її ховали, брати і сестри, приїхав один пожарник з пожарної частини з Володимира. Він сказав, коли ця людина після покаяння прийшла до нас на роботу, ми всі чоловіки були, вона була жінка. Її поведінка наскільки на нас впливала, що за короткий час покаялось 3 пожарників.
Брати і сестри, і один з них приїхав в церкву і свідчив, що тепер в нього вся сім'я віруюча, покоління, життя цієї жінки, сповненої Святим Духом, робило багато праці. Приїхали інші люди за кордон і свідчили, плакали. Я потім підходжу до цього бізнесмена нашого, кажу, а як ти сюди попав? А він каже, Юр, це мама моя духовна. Я, каже, коли Бога не знав, він вже покаявся зараз. Я в неї вдома почти кожний вечір був. Вона могла мене вислухати, я не мав кому душу вилити. Вона помолиться, мені так добре було. Брати і сестри, я так стояв і думав, скільки ми маємо таких дорогоцінних сосудів в нашій церкві. Ну ось незамітні люди. Люди ніби абсолютно нічим не видні, але коли вони відходять від землі, стільки свідчень. Отаке життя повинно бути християнина, сповнено Святим Духом. Нехай би нам Бог сьогодні допоміг. Я прошу, щоб ми про це ревнували, брати і сестри. Можливо, ми, знаєте, інколи в своїй конфесії робимо зміщений фокус. Я чув навіть, як інколи говорять брати, що ми повинні сповнитись Духом Святим, адже ми п'ятдесятники. Брати і сестри, Біблія таких акцентів не ставить. Біблія каже, що ми діти Божі, і ми повинні водитися Духом Святим. Амінь. Нехай Дух Божий нам поможе. Брати і сестри, ми йдемо сьогодні до молитви. Я хочу подякувати вашій церкві за допомогу, яку ваша молодь постійно, знаєте, спрямовується до нас в служіння там в Чернігові, де ми зараз працюємо, і попросити вашої молитвеної підтримки, тому що та кількість людей, брати і сестри, яка приходить, вона дуже велика. Приблизно, можливо, до 2000 людей приходить постійно. І, знаєте, ці люди, вони дуже такі отягощені гріхом, наслоєні різними такими розуміннями, традиціями, релігією. І коли вони приходять до тебе і кажуть, ми хочемо хрещення вже прийняти. І ти ніби радієш, кажеш, чому ви хочете хрещення? Ну, кажуть, тому що ви український патріархат. А ми в російському приймали. І ти розумієш, Господи, як потрібно відродження духа для України. Наскільки багато людей, знаєте, вони йдуть в релігії, вони готові все робити, аби, знаєте, догодити нинішній якійсь ситуації. І ми дивимося, знаєте, що, друзі, сьогодні цих людей ніхто не змінить. Тільки Святий Дух має цю силу. Тільки Він може змінити, тільки Він може відродити. І скільки ми говоримо проповіді, стільки ми співаємо, людям це подобається, але ми хотіли би більше бачити реально, коли міняється життя людей. Я вірю, що це станеться. Я вірю, що Слово Боже, яке падає в їхні серця, воно даремно не падає. Це насіння, яке зірве цей ґрунт. Прийде час, ці камінні серця, вони не витримають сили Слова Божого. Насіння, яке попаде в цю землю, в один момент воно дасть плід. Написано, адже для дерева є надія, що якщо воно навіть буде спиляне, 7 вірш, 14 глава Іова, якщо воно навіть буде спиляне, воно знову відродиться, і його паростки ростимуть. Але якщо дерево має надію, якщо буде зрублене, то воно знову відроджується. Якщо паростки ростуть далі, хоч може бути, що його корінь в землі постаріє, і його галузки, наче його пень у земному поросі струхнявів. Проте, щойно воно відчує вологу, зразу пускає паростки, і його галузки, наче молоді саджанці. Брати і сестри, така критична ситуація описується в книзі Іова на прообразі дерева. Це вже, знаєте, написано, чого немає, того не можна рахувати. В Біблії є таке місце. От коли дерева зріжуть, їх вже не рахують. Рахують дерево, коли воно стоїть. А коли вже пень стоїть, там вже не рахують. Але Іов каже, що для такого дерева, якого навіть ти не бачиш візуально, там просто в землі десь є корінець. Для нього може бути надія. Йому тільки потрібно вологу відчути. Ось ця волога зробить таку працю над цим коренем, що воно пустить паростки, пустить молоді пагінці і знову оживе. Слава Ісусу Христу! Я вірю, брати і сестри, що тільки Дух Святий може допомогти нам сьогодні в нашому служінні, особливо коли ми дивимося, наскільки наша земля сьогодні відкрита для проповіді Євангелія. Це правда, друзі. Це правда, так ніколи не було. На Чернігівщині свідчать пастори, які 30 років хотіли зібрати по декілька людей для проповіді. Люди не приходили. Люди були закриті. Сьогодні люди плачуть. Сьогодні ваш хор, який сьогодні служив нам, вони були в нас, вони очевидці. Коли ти проповідуєш людям, і вони, знаєте, ми деколи їм хліб привеземо, а групу не привеземо. І люди починають возмущатися. Ви чого нам сьогодні псалма не привезли? Чого пісні немає? Сьогодні вони колективно зібрались, велику подяку написали. Яку нам не треба подяку, ми хочемо. 90 підписів зібрали. Яку та не потрібно, ми хочемо. Тому що оця, вони називаються, це духовна дисципліна, вона така цінна, в нас ніколи цього не було. Брати і сестри, Бог робить щось в нашій країні. І це в кожному місті. Нехай Дух Святий сьогодні наші сили, знаєте, спрямує в свою волю. За допомогою Духа Святого ми можемо тільки жити по Божій волі, не по власних амбіціях, не по своєму баченню, але щоб виконати волю Господа Ісуса Христа. Хочу прочитати один текст Слова Божого, який поклався мені на серце. Євангелія Марка, записаний такий вірш.
15 глава. Ми читаємо про поховання Ісуса, 43-й віршик. Прийшов Йосип, котрий з Аримафеї, шанований радник, який сам очікував Божого царства, наважився піти до Пилата і просив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що він вже помер, викликав сотника, запитав його, чи давно помер. Купив він полотно, зняв його тіло, обгорнув полотном і поклав його до гробниці. І в Івана ще доповнення є до цього текста, остання глава. Вони взяли тіло Ісуса, обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв. І пахощів, ми читаємо в 39 тексті, принесли близько 100 літрів. Два чоловіка. Я би хотів трошки думку сказати за тіло Ісуса сьогодні, і ми зараз помолимося. І ще один прекрасний момент, 12 глава від Івана, ми читаємо: Марія, третій віршик, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх, і дім наповнився запахом мира. За 6 днів до Пасхи. Два миропомазання, дві дії з тілом Ісуса. Сьогодні в цьому пророцтві, яке звучало в служінні, ми чули, Дух Святий говорив, щоб ми примирились один з одним, щоб ми обіди залишили, щоб ми зробили ті повеління, які Господь хоче. Брати і сестри, я не знаю, коли ми читаємо про Марію, там було дві Марії, одна Марія Магдалина, інша Марія, ми читаємо, вони мазали тіло Ісуса, одна голову, друга ноги. Одна за 6 днів, інша за 6 днів помазала. Читаємо, що він був раз в Симона в домі прокаженого, інший раз був в Лазаря в домі. І ось, друзі, я не знаю, що мотивувало цих жінок, тому що цей аромат, який коштував 300 динарів, це річна праця. Ми не знаємо, чи це дуже багата жінка була Марія. Я думаю, що ні. Я думаю, що це була бідна жінка. І уявіть собі сьогодні річну зарплату свою, за що жити. Ісуса вона знала, напевно, 3 роки з половиною. Можливо, менше. Його служіння не було великим. Вона не могла відкладати ці кошти десь там, знаєте, з народження. Це була серйозна ціль – зробити для Ісуса дар.
Брати і сестри, врахуйте той момент, що Ісус був дуже самодостатній, Він ніколи ні в чому не мав потреби. Ми читаємо, що якщо йому казали 200 динарів, то Він казав, принесіть, що маєте, 5 хлібів маєте, Він їх розмножив і вже всі їли і наситились. В плані фінансів, в плані якогось транспорту, в плані даху над головою. Йому служили люди своїм маєтком, але ми не читаємо, що він десь казав, мені треба це чи інше. Це була ініціатива Марії. Це було серце її. Я хочу тіло Ісуса уважити. Брати і сестри, вона дуже це хотіла. І вона вирішила, як жінка, купити самий дорогоцінний аромат. Можливо, ми би сьогодні її також скритикували, тому що, аромати – це справа така, розкоші. Ми читаємо, вона вривається в цей будинок, тому що її туди не кликали, там була вечеря в Симона в домі. І приходить, і надбивши це миро, вилила Ісусу і почала волоссям своїм витирати його. Брати і сестри, коли вона це робила, ми читаємо, всі, хто був в тій кімнаті, почали нарікати. Це дуже складна ситуація, коли ми спостерігаємо, хтось щось робить, не вони ж платили за те миро. Не вони ж дали гроші Марії на це миро. Не Марія зробила збір там, знаєте, в церковній якійсь, можливо, синагозі, чи де там, і пішла і купила. Це було її власне. Це було її бажання. Це було те, що вона відірвала від себе. Це її зусилля, це її серце. І ми читаємо в той момент, всі написано, чуєте, там написано, всі, хто бачили, учні, почали нарікати. І Ісус Христос їх зупинив і сказав, для чого ви причиняєте їй біль? Вона добре діло зробила. Вона моє тіло намазала на похорон. Брати і сестри, дуже цікава деталь, що Христу було 33,5 роки. Хто міг думати, що це 6 днів до смерті Христа? Напевно, якби вони всі знали, що отут в цьому домі і далі 6 днів лишиться Христу, можливо, би там більше було з розбитим миром людей. Можливо, не було би, ми не знаємо. Але ми бачимо там Марію. Брати і сестри, любов Марії до Ісуса, до тіла Ісуса, до особистості Ісуса. Вона мене дивує більше всього. В Ісуса були шановні люди, які його шанували, це Йосип з Аримафеї, це Никодим, але вони ніколи публічно не зустрічалися з Ісусом. Вони ходили за ним здалека і по ночах. Вони були багаті і також могли би послужити тілу Ісуса.
Ви знаєте, зробити подарунок багатій людині – це найважче, що, напевно, завдання, яке є. Зробіть сьогодні подарунок багатій людині, коли в неї все є. І Марія пішла в таку жертву, що вона віддала то, що мала, цілу річну зарплату. І люди, які бачили це, вони б могли би сказати: глянь, яка Марія, як вона любить Ісуса, як вона йде за ним, як вона цінує ним. Ніхто так не сказав. Ніхто не замітив цього. Я сьогодні спостерігаю картину серед християн, брати і сестри, дуже подібну. Люди, які люблять Ісуса, люди, які більше щось віддають для Ісуса, для тіла Ісуса, вони попадають в такий стан нарікання, коли не всі сприймаються. Дехто каже, для чого це все? Чому стільки марнотратства в цьому всьому? Можна по-іншому це все розподілити. І Ісус сказав, залишіть її, зупиніться. Ця жінка зробила все, що змогла. Де тільки буде проповідатися Євангелія, всюди про неї буде сказано. Далі ми читаємо, брати і сестри, пройшло 6 днів, і двоє людей спішать до гробу. Йосип з Аримафеї і Никодим, і несуть 100 літрів пахощів. Трошки спізнились. Трошки пізно прийшли. Учителя немає, тіло бездихане. І знаєте, на тому всьому я собі розумію, наскільки в той момент Марія відчувала насолоду, що Бог їй дав можливість для тіла Ісуса послужити, зробити йому щось приємне. І коли це все вона зробила, то написано, той дім, він весь наповнився ароматом, благоуханням. Я не знаю, брати і сестри, мені кажеться, що це найбільше, що може зробити сьогодні Дух Святий через нас, коли ми робимо добрі справи, коли ми живемо по волі Божій, тоді розпространяється живительний Божий запах повсюду. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, веземо той хліб в Чернігів, декілька разів мене солдати питаються на блокпості, а чому ви возите в Чернігів хліб? Що там хліба нема, там що хлібзаводів нема? Ну, кожний тиждень 1000 хлібів їде. І знаєте, я кажу, та ні, там в іншому справа, там трошки в іншому справа. І одного разу ми служимо на служінні, і деякі невіруючі люди приводять віруючих людей з Чернігівської церкви. І вони прийшли і стоять на евангелізації так здалека, і потім підходять до нас, познайомились. Я кажу, перший раз вас бачу. Вони кажуть, так ми перший раз прийшли. Нас, каже, сусіди привели. Вони в нас давно кличуть. Підіть, послухайте. Підіть, послухайте, як там говорять, як там співають, там всім подобається. Я не говорю, щоб похвалити там молодь нашу чи ще щось. Я говорю свідчення очевидців, людей, які вдихають аромат. Не суть в мирі, не суть в мирі, суть в благоуханні, яке дихає. І дихає той, хто нарікає навіть ним. Чуєте? І Юда цим благоуханням дихає, і учні цим благоуханням дихають, і Христос оцінив дуже високо.
Брати і сестри, коли ми дивимося на Марію, ще одна думка дуже важлива. Христос помер. І Марія, написано, на третій день купляє пахощі. От тут можна було би вже зупинитися. Вже все. Вже тіло бездихане, воно розкладається. Можна констатувати факт, як сьогодні багато християн кажуть. Ця церква вже не жива. Там вже немає нічого. Там вже немає молитви, там вже немає благодаті, там вже не діє Господь, там колись діяв Господь. Марія купляє пахощі. На третій день, після того, як бездихане тіло, вони його ховали, вони його бачили, і вона спішить помазати мертве тіло Ісуса, щоб воно мало запашність. Чуєте, люди, які сповнені Духа Божого, вони завжди будуть переживати про тіло Ісуса. Вони будуть завжди хотіти для цього тіла доставити аромати, навіть якщо там щось не так, навіть якщо ми осознаємо, що вже третій день це тіло мертве. Жінко, Марія, для чого це вже? Нехай пахне мій учитель. Алілуя, брати і сестри. Брати і сестри, Господь для нас зробив дуже багато. І сьогодні ми повинні переживати про тіло Христа на землі. Ми не повинні дивитися як судді, як ті, хто констатуємо факт, як ті, хто виміряємо глибину сили Божої і сказати отак або отак. Ми повинні стояти в проломі, в ревності і просити в Бога, щоб Він злив свою силу і на молоде покоління, і на підлітків наших, і на церкву, і, можливо, на той пень старий, який вже сьогодні засох там в пилі, і його рахувати не можна як дерево. Але якщо сьогодні вода Божа там буде, то це все зможе ожити в ім'я Ісуса Христа. Нехай сьогодні Дух Святий оживить кожне серце, брати і сестри, в цьому собранні. Давайте ми піднімемося на наші ноги і ми будемо молитися. Можливо, хтось бажає, щоб за вас особливо помолилася церква. Ви можете пройти наперед. Ми подякуємо Богу за це служіння. Брати і сестри, Марія мазала тіло Ісуса. Вона любила тіло Ісуса. Нічого не жаліла для тіла Ісуса. Будемо любити церкву Господню, переживати, молитися, і нас сповнить Дух Святий силою своєю. Амінь. Молимося. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Господи.